Нове обладнання для бібліотеки – це кейс вагою двадцять два кілограми. Усередині – гаджети, розказує директорка централізованої бібліотечної системи Галина Нежинська.
Воно таке ось маленьке, але воно вмістимость його дуже цінна для нас. І на сьогодні, якщо перевести його в еквівалент євро, то це коштує п'ять тисяч євро. На секундочку собі. Да? Тут, значить, входить сюди вісім планшетів, один ноутбук, відеокамера. І саме головне – це оцей сервер. Маленький сервер, який вміщає великий поток інформації.
Херсонки Валерія і Вероніка говорять, більше люблять читати друковані книжки, втім знайомляться зі змістом планшету.
А дивилася тільки що мультфільм, а зараз буду музику слухати.
Я ходжу десь е, три рази на місяць і ну, я там книжки беру всякі. Ну, мені подобається книжки читати.
А яку літературу любите, художню?
Ну, казки там люблю, мумітролі.
Контент завантажений на сервер, так званий куб ідей, розказує головна бібліотекарка Центральної міської бібліотеки Оксана Смішко.
На сьогоднішній день там знаходиться вісім категорій. Там ментальне здоров'я, безпека, освіта, позашкільна освіта. Я зараз ще скажу, позашкільна освіта, дозвілля, права жінок та дівчат. Тобто вже інформація там є. Також в дозвіллі є фільми художні, документальні, мультфільми, музика.
Інформацію до серверу можна довантажувати, тому бібліотекарі планують провести опитування серед читачів стосовно того, що треба додати у базу даних. Комп'ютерне обладнання бібліотека отримала в рамках програми мобільної бібліотеки «Скринька ідей», яку розробила французька благодійна організація. Херсонська бібліотека отримала один кейс, тому його планують переміщувати до книгозбірень у різних районах міста. Також бібліотекам передали п'ятдесят п'ять примірників друкованих книжок, розказала заступниця директорки по роботі з дітьми Людмила Романчук.
Це і класика, це Леся Українка, це всім улюб, всіма улюблена Ліна Костенко, це Василь Стус, який був ніби важко було читати, а зараз ми співаємо пісні. Це книги дитячі, це книга про пса, песа, песика Патрона, який, якого вже знають українські діти, і тепер і херсонські діти зможуть про нього прочитати, прийшовши в бібліотеку. Це книги, які допоможуть людям справитися з стресовими ситуаціями.
Ці книги, каже Людмила Романчук, передадуть у бібліотеки міста. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.